Побудь, мій, Боже, отут зі мною, у цьому полі у розпал бою, серед руїни і серед краху не дай впізнати глибини страху, не дай упасти в зневіру й розпач і побратимам розбігтись в розтіч. Побудь, мій, Боже, отут між нами, душею, батька, сльозою, мами, сестри любов'ю. Брата плечима, чекання милої її очима, побудь зі мною тут не Коли немає звісток із дому, Коли чекання спалює в попіл, в серце і душу входить неспокій, Коли в набоях сиріє порох, Коли в обличчя сміється ворог. Побудь мій, Боже, отут зі мною, посеред світу, посеред болю, храни від смерті, від кулі вражої. Будь мені, Боже, вартою, стражею, я тіло й душу Тобі офірую. Побудь мій, Боже, зі мною, вірую.